Сьогодні у нас неділя, 8 січня 2023 року, 9 година 15 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад, показувати бидлоті, хто є хто, показувати, що є люди, котрим не байдуже майбутнє їхньої країни, не байдуже майбутнє їхніх дітей, в яких містах вони будуть жити, в якій країні вони будуть жити. Так що продовжуємо робити ранкову зарядку і боротися зі злом, яке знахабніло і продовжує брехати, зраджувати, красти і робити все те, що їй дозволяє теперішня влада, теперішні держслужбовці, минулі держслужбовці дозволяли, і теперішні дозволяють. 47, майже 48. Зараз мороз. Десь мінус 8. Руки замерзають навіть в перчатках. Турнік льодяний. Але це нам не завадить підтримувати себе в належній формі.
І показувати гарний приклад. Бо отаким мерзотникам, котрих підселюють у такі незаконні збудовані новобудови, байдуже і майбутнє їхньої країни, і майбутнє їхніх дітей, майбутнє їхніх батьків. Що буде з ними завтра, їм теж байдуже. Так що робіть висновок, хто і хто, хто який приклад показує нашій країні і навіщо нам такі держслужби і держслужбовці, котрі захищають таких от зловмисників, котрі раніше займали керівні посади, а зараз будують такі незаконні новобудови і продовжують розграбовувати країну, породжуючи корупцію, брехню і безлад в країні. Робіть висновки.